Вітаю вас, друзі! Мене звати Богдан Міхеєв і я працюю на телевізії «Novum». Усі ми знаємо, яка зараз тяжка ситуація в Україні. Російська Федерація прийшла на українські землі з війною, і мирний народ намагається сховатися від цієї агресії та геноциду українців. Саме тому разом із керівництвом телевізії «Novum» ми хочемо записати серію відео, у якому будемо інформувати українців про те, що робити, коли ви уже перетнули кордон із Польщею. Отже, після того, коли ви перетнули кордон із Польщею, ви повинні підійти до найближчого пункту допомоги українцям. Вони позначені кольорами українського стягу і називаються в основному пункт допомоги українцям. Базуються вони на залізничних та автобусних вокзалах. Знайти їх дуже просто, адже у кожного є мобільний телефон, де він може відкрити аплікацію Google Maps і подивитися, де знаходиться залізничний або автовокзал. Також у кожного громадянина Польщі ви можете підійти і спокійно запитати «Gdzie jest dworzec?». У пунктах допомоги залізничних та автовокзалів ви можете дізнатися абсолютно всю інформацію про транспорт. Тобто вам можуть допомогти, як дістатися до вашого міста, а також, можливо, як купити білет, якщо ви хочете їхати десь далі до іншої країни. Також там ви можете дізнатись і правову інформацію по оформленню документів, можливо, вам потрібне помешкання або знайти роботу, у всьому цьому вам допоможуть. Оскільки наша студія знаходиться у місті Катовіце, абсолютно всю інформацію про пункти допомоги українцям у місті Катовіце ви можете дізнатися під відео у описі. У наступному випуску ми з вами поговоримо про те, які документи потрібно першочергово оформити, приїхавши у Польщу. А на сьогодні все. Всього вам найкращого. Слава Україні та Польщі!